Продається дуже гарна трикімнатна квартира з дорогим євроремонтом. Зручний четвертий поверх 9-поверхового будинку по вулиці Власенко, район Новожанове. У кімнатах великі зеркальні шафи. Битова техніка від найкращих виробників. Залишається дуже багато побутової техніки: холодильник, духовки, витяжки, кондиціонери, пральна машинка, телевізори, мікрохвильова піч, скороварка, м'ясорубка та інше. В спальні лоджія об'єднана з кімнатою та перероблена під кабінет з видом на озеро та ліс. Кухня велика за рахунок того, що прибрали одну комірчину. Дитяча спальня укомплектована меблями, шафа-купе, ліжко, тумби. Дуже затишний та доглянутий дворик. Багато місця для паркування автомобілів. Для діточок просто рай, багато безпечного місця для прогулянок та ігор. Поруч школа та дитячий садок. Поруч з домом велика дитяча площадка з покриттям та доглянутий скверик. Також поруч чудове озеро. Воздух чистий та свіжий, наче живеш за містом. Не прогавайте таку шикарну квартиру за таку ціну. Така квартира стоїть набагато більше.